Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. А сьогодні 2 жовтня. Сьогодні в нас похмуро. Ну так, прохолодно скажу. Ось, друзі. Позамітав листя ось тут, бачите, біля льоху і ось на цій ділянці трішки. Пізніше, завтра чи сьогодні винесу. Ось, друзі. На кучку таку. І тут треба завтра чи коли вже позамітати буде. А, я пропустив, хотів подивитись, скільки градусів зараз. А зараз у нас, друзі, 11:30 зараз. У нас, бачите, скільки градусів? 10. Майже, навіть трішки не доходить. Бачите, уже половина дня, а така прохолода. 10 градусів. Це не ранок, там 7 ранку чи що, а це вже вдень така температура. Хоча в нас передають завтра 21 градус в день, а потім дощі і знов похолодання таке різкі. Ну це жах, просто такі перепади температури. Яка у вас погода, пишіть. Бо я не знаю, чому такі різкі температури. Так різко змінилася погода. Дуже різко. А. Ось, друзі. Іду. Сюди пір'я багато, кури линяють. О, і рижик сидить, як вчора. Боже, що з тобою? Де ти ходив знов? Що ти такий брудний? Ой, він коли десь ходить, десь отут, він там ходить, де-небудь тут, отут за межами будинку, і тому буває, де навіть брудний приходить. Чорний такий. Бо він ходить. У нас тут канава йде трішки за межею. Ось там, де. Зараз навіть покажу де. Ось, бачите, курочка залізла. А, є яйця. Три яйця несли.
Так. Ну, ось тут іде канава, її чистили, але знову кури чи що, чи листя забило, чи кури понагрібали сюди. Знову. Ось іде, вона туди йде. Вона йде так за парканом туди, в ту сторону. Ось тут він отут ходить. Можливо, десь отам ще ходить. Ну, це за парканом, у цих хащах таких. І там любить гуляти. Ну, він ще так по периметру, там за межами отак ходить. Ну, не дуже далеко, але все одно. Ходить, гуляє. Може, таке було, що навіть 2 дні його не було, він так не приходив. Або рано був, а ввечері прийшов, або ввечері був і прийшов вдень, наприклад. Десь так. Ось, а було навіть що 2 дні. Чи навіть 3 дні, я не знаю. Не було, а і він прийшов все одно. Ось такий у нас рижик. Ось курочки уже мої, деяким по 3, деяким по 6 років. Є по 2, а є по рокові. І є такі, оцім молодкам буде 9 місяців. 15 жовтня. Це коли буде? Це вівторок буде. Через 2 тижні виходить. Уже 2 жовтня. Середа. Ну, жовтень, мені здається, йде дуже швидко. До канікул осінніх, до речі, до канікул, знаєте, 3,5 тижні ще. Я в шоці, ще 3,5 тижні до осінніх канікул, до кінця третьої четверті. А якщо бути точно, це 24 дні до канікул. 26-го вони починаються, 25 жовтня останній день першої четверті. Тому і дуже швидко ця перша четверть минає, і я в шоці. Кожним роком все швидше і швидше. Я помітив. Ось тому такі справи, друзі. Якось швидко час летить, якщо не задумуватись. Він дуже швидко летить. Тому потрібно насолоджуватись кожною хвилиною життя і щоб і радіти.
Ось, друзі. Добре, друзі. На цьому все. Чекаємо вихідних. Там будуть деякі справи, які треба зробити на господарстві. Тому чекайте, і там я планую на вихідних зняти таке якесь відео, побачите яке. Тому до нових зустрічей. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей.